В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю. Загинули в бою за вільне майбутнє України. Буковина попрощалась з двома відважними захисниками, які боронили країну від російської окупації. Солдатові Георгію Кобаскію останню шану віддали в селі Петрашківка. Солдата Василя Зельмановича в останню дорогу провели на Садгірському кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям. Сильні удари, швидкі комбінації та запекла боротьба за першість. На Буковині відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу ВАКО, присвячений пам'яті захисників України. До нашого регіону з'їхались понад сто п'ятдесят спортсменів із різних західних областей, щоб продемонструвати майстерність, витривалість і жагу до перемоги. Змагання з кікбоксингу відбуваються у розділах «Kick Light», «Low Kick», «Full Contact». Більше подробиць знає Антоніна Фігель.
Минулими вихідними Кіцмань стала справжнім магнітом для спортсменів з кікбоксингу. До нашого краю завітали представники різних українських спортклубів, аби продемонструвати власну майстерність.
Сьогодні у нас тут відкритий чемпіонат Чернівецької області кікбоксингу ВАКО, на якій присутні сто п'ятдесят п'ять учасників з таких областей, як Закарпатська, Івано-Франківська, Хмельницька, Тернопільська і, звичайно ж, Чернівецька.
Змагання присвятили пам'яті захисників України. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували військових, які поклали життя на вівтар свободи та незалежності. Змагання з кікбоксингу відбулись у розділах «Kick-Light», «Low-Kick», «Full Contact». Найперше на рингу зустрілись досвідчені спортсмени. Серед них й дев'ятнадцятирічний неодноразовий чемпіон всеукраїнських змагань Сергій Руснак. Юнак понад одинадцять років займається цим видом спорту та зізнається, кожне змагання важливе, адже дає змогу випробувати власні сили. Ледь перевівши подвиг після чергової перемоги, Сергій розповідає, що найбільше йому до вподоби у спорті.
Доказувати, що я на Буковині номер один, і готуватися на вищі старти на чемпіонат України, Кубок Європи, Кубок світу.
Зі своїми підопічними на Буковину завітав і Олександр Семич. Тренер запевняє, при підготовці спортсменів до змагань головний акцент – це безпека, а тоді вже й перемога.
Старатися зробити все можливе. А чи Виграв чи програв, це вже друга справа, тому що якщо людина, неважливо, якщо вона програла, але вона зробила все, що могла, це саме головне. І головне, щоб без е, травм.
Воєнний стан дещо вплинув на кількість змагань в Україні. Відтак, аби спортсмени мали змогу випробувати свої сили, намагаються відвідувати усі чемпіонати з кікбоксингу, які проводять, додає тренер.
На жаль, у цей час е, не так часто проводяться такі змагання, які як би хотілося. Ну, стараємося. І я проводжу чемпіонати, турніри в Закарпатській області. І от стараємося чим чаще от ходити. Сергій, наш друг хороший, стараємося один одного підтримувати. Дуже хороша е, бойова практика до е, хороших серйозних змагань.
Нині на чемпіонат завітав президент Чернівецької обласної федерації боксу. Павло Василенчук зазначає, кікбоксинг та бокс мають чимало спільного. Відтак спортсмени можуть виступати на змаганнях з обох видів спорту.
Часто буває таке, що спортсмени з кікбоксингу виступають на змаганнях по боксу. У нас в минулому році дівчинка Ангеліна Філіпчук, вона була чемпіонкою, стала України по кікбоксингу і через декілька тижнів вже прийняла участь на чемпіонаті України з боксу і стала срібною призеркою, попала в збірну команду олімпійську. Тому важливо товаришувати, багато дітей займаються, розвиваються, стають сильнішими, і ми сприяємо їм в цьому.
Попри усі труднощі сьогодення, з якими зіштовхується спорт, буковинські кікбоксери демонструють чудові результати на всеукраїнському рівні. Зокрема, нещодавно вихованці Сергія Хребтуна повернули з чемпіонату України серед юнаків і юніорів, де нашу область представляло чотирнадцять спортсменів.
Із чотирнадцяти спортсменів ми привезли сім чемпіонів. Я рахую, це досить потужний результат. Всі вони були представниками Кіцманської дитячо-юнацької комплексної спортивної школи. В загальному із ста двадцяти двох е, команд клубів Д Ю С Ш е, Кіцманська дитячо-юнацька спортивна школа зайняла сімнадцяте місце.
Проте вони готуються підкоряти й нові вершини.
Попереду нас чекає дорослий чемпіонат України серед чоловіків, де будуть виступати наші брати-руснаки. Іван Бородатий, перейдя вже у з старших юніорів в дорослий спорт, будуть пробувати свої сили. Попереду у нас буде чемпіонат Європи серед юніорів, де у нас відібралася Філіпчук Ангеліна, член національної збірної України, перший номер із світового рейтингу, чемпіонка світу, майстер спорту.
А ще за півроку, якщо нашим спортсменам пощастить потрапити до дорослої збірної, то вони представлятимуть країну на чемпіонаті світу в Абу-Дабі. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Вони потребують не лише людської турботи, але й базових речей для виживання. Волонтери штабу «Українська команда» відвідали притулок у Хотині та привезли безпритульним чотирилапим вітамінні добавки. Подробиці далі. Відвідали чотирилапих друзів та передали їм допомогу від волонтерів. Представники штабу «Українська команда» вже вдруге навідались до хотинського притулку, де знаходяться хвостики, які не мають родин.
Ми приїхали в Хотинську громаду, привозили харчування для тварин.
Волонтери штабу «Українська команда» привезли безпритульним тваринам вітамінну харчову добавку, яку слід додавати до основного прийому їжі. Таке харчування тут є необхідним, адже у закладі перебувають тварини після оперативних втручань, нещасних випадків, а також тривалого голоду.
Зараз в даний час дуже важливо підтримати безпритульних тварин, оскільки у них немає нікого, хто би про них подбав.
Співпрацюючи з французькими партнерами Dog for Ukraine, волонтерський штаб «Українська команда» зміг вдруге відвідати хотинський притулок та привезти тваринам потрібні вітаміни.
Ми вже не вперше приїжджаємо сюди, в цей притулок, адже маємо можливість привезти харчування і підтримати таку хорошу ініціативу, яку започаткувала в Хотинській громаді Юлія Попович.
Нагадаємо, волонтерський штаб «Українська команда» з перших днів повномасштабної війни турбується про тих, хто потребує допомоги. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь. Не нова схема чергової переправи за кордон. На Буковині затримали групу порушників держрубежу. Прикордонники дізнались про те, що двоє мешканців Хмельниччини зголосились допомогти організатору махінації доправити в сусідню країну своїх товаришів. Провернути аферу планували на ділянці відділу Красноїльськ. За схемою рухались на двох автівках до кордону. Один з організаторів здалеку спостерігав за ходом операції, а інший доставляв компанію порушників до прикордоння. Проте там їх і затримали військовослужбовці. Втікачі зізнались, заплатили своїм гідам по одній тисячі євро завдатку, а вже поблизу держрубежу мали отримати онлайн-карту з подальшим маршрутом. На іншій стороні нелегальні мандрівники мали додати ще по три тисячі євро за незаконну мандрівку. Відносно затриманих склали адміністративні матеріали про правопорушення. Триває розшук всіх організаторів оборудки. У Чернівцях внаслідок наїзду легковика травмувалась пенсіонерка. Також на лаву підсудних сяде винуватець смертельної аварії. Так, на вулиці Скальда трапилось Д Т П з потерпілою. двадцятидев'ятирічна жителька Чернівців, керуючи автомобілем «Рено Меган», наїхала на вісімдесятитрирічну пенсіонерку.
Внаслідок автопригоди потерпілу довелось шпиталізувати. Транспорт вилучили. Триває слідство. Окрім того, від трьох до восьми років за ґратами загрожує буковинцю, який скоїв смертельну аварію. Правоохоронці зібрали докази порушення правил дорожнього руху водієм, який наїхав на пішохода. Внаслідок чого п'ятдесятирічний чоловік загинув. Слідчі з'ясували, водій, сімдесятип'ятирічний житель села Ошихліби, проявив неуважність до дорожньої обстановки, не зменшив швидкість та врізався в пішохода, який саме переходив дорогу на нерегульованому переході. Потерпілий помер під час надання йому медичної допомоги. Вартість групи інвалідності – шість тисяч євро. На Буковині судитимуть судмедексперта за допомогу в ухиленні від мобілізації. За вказану суму фахівець пообіцяв допомогти військовозобов'язаному, якого прикордонники затримали при спробі незаконно покинути країну, уникнути адміністративної відповідальності та не допустити передачі його документів до Т Ц К та С П для подальшої мобілізації. За такі дії чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Власна квартира стала пасткою. Буковинські рятувальники визволили непритомну жінку з зачиненої оселі. Про допомогу у відкриванні вхідних дверей квартири на лінію сто один звернулись поліцейські зі Сторожинця. Рятувальники, які прибули на виклик за допомогою трьохколінної драбини, дістались до відкритого балкону на третьому поверсі та виявили там жінку без свідомості. Надзвичайники викликали карету швидкої медичної допомоги, переклали жінку на ноші та згодом передали медикам для госпіталізації. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!